Дібрати Максим Кустов, Климанський, Поляков. Поляков відвантажує. Поляков туди на Рамбілу виводить огородника. А підопічних Олександра Андрієва. Мельник пасує направо і пробиває Максим Кустов. І грає на партнера під одинадцятим номером. Пас до центру. Не пройде обіграшу між Солошенком і Буглаком. Єгоров. Єгоров у ствір. Єгоров. Справа теж є підтримка. І саме правіше до Мельника м'яч не вдається довести. І два в один відповідь. Солошенко. Шанс у Солошенко. Знову для ФК Ерідон. вісімнадцять хвилин. Буглак, Буглак потужно. Пробиває Кужелюк. Простріл. І зараз моменти вже не зарадить кіпер, забиває Ерідон, друзі. На вісімнадцятій хвилині колектив Олексія Корчинського визначається, забиває Дмитро Буглак. І ще шанс. Олексій низу. Друзі, перша ж атака по перерві. Так, другий тайм розпочався в звітних перипетіях. Ось він гол від Інтера. Підопічний до центру. Мозговий! Потужним ударом із правої першим дотиком. Влучає зараз. Ось гол від Інтера. Солошенко. Гол з боку Кіржаєва. Жовтий після рефері. Кустов. Кустов нав'язує боротьбу Георгій Тальвінов. Георгій Тальвінов забирає Поляков. Точно кіпер. Климанський. Момент. Айсей.
Гусляков, ні, даруйте, це Сенєва, Пручинський момент. Друзі, знову. Поляков надсилає для Гуслякова. Вибрав цього м'яча Андрущенко і Кустов бровкою підключився. Намагався повторити той трюк із голом швидким по перерві, але зараз Поляков грав. Далі Пручинський. І шанс. Гол. І два два. тридцять сьома Пручинський. І шанс тепер у Кустова. Що? Що у Гусляков? Не вигравали підопічні Олександра Андрієва. Сьогодні третій матч. Станом на цю мить тільки один бал у активі. Момент, щодо якого апелювали номінальні господарі, зафіксовано. І ось він штрафний. Наступив на м'яч Солошенко. Лиманський намагається пробивати, але Інтер заблокував. тридцять три секунди. два два.